Ну що ж, друзі, повертаємося ми на стадіон Олімпійський, але цього разу вже не на поле, а у підтрибунне приміщення, тут, де зараз футболісти будуть скоро виходити після душу, після роздягальні. Тренери вже були, ми, зараз відбувається, ми, ви можете побачити, в принципі, що відбувається. Ось там е, за моєю спиною Ігор Суркіс дає інтерв'ю, яке ви побачите в неділю у програмі про футбол. Цілком можливо. Я сподіваюся, що все-таки Ігор Михайлович, можливо, і на одне питання прийде до нас. Е, зараз е, ми будемо чекати футболістів. Зараз от до мене підходить це Богдан Мушта, наш кореспондент.
Всім привіт.
Е, Богдан, що відбувається? Ігор Михайлович про що розповідає?
Ігор Михайлович сказав, що чемпіонство вони програли не в цьому матчі, а програли вони його ще в матчі з Карпатами, зі Львовом. Тому в такому, скажімо, трохи він в подавленому такому стані.
Ясно. Ну, зараз ми почекаємо, якщо в тебе буде можливість, приведи на одне питання Ігоря Михайловича, е, поговоримо з ним після цього матчу і, в принципі, далі е, з іншими футболістами так само будемо розбиратися. Ну, от ви можете подивитися, що за моєю спиною відбувається. Е, у нас є е, сьогодні трошки невеличке технічне, технічний плюс. У нас є переглядовий монітор. Я, чесно кажучи, найбільше тут зараз чекаю Дениса Бойка, щоб він в прямому ефірі на Football Hub, на YouTube разом з вами переглянув ось цей ключовий епізод матчу, коли він відбив пенальті від Мораеса, і коли він кричав на нього, як от дикий звір, так, як Кінг-Конг, як називають Дениса Бойка, як вже дали йому давно це прізвисько, він, в принципі, <laughs> кричав на Мораеса, Мораес посміхався. Історія з, ну, давайте подивимося ще раз цей пенальті, дев'яносто четверта остання хвилина гри. Чесно кажучи, матч був не супер видовищний і не супер веселий, але на останній хвилині сталося, сталася головна подія. Сталася головна подія. І зараз ми ще раз подивимося відбити цей пенальті. Віталій Володимирович, можна вас на одну хвилинку? У нас, та, звичайно, швиденько. Е, Віталій Володимирович Кличко, мер Києва і суперчемпіон світу з боксу. Ви, як вам матч?
А, перший тайм був такий не такий інтенсивний, другий, особливо під кінець, я вже хотів сам на поле вибігти.
За кого?
За Динамо. Ви, <clears throat> ви побачите по кольору. Ви що? Як мер Києва може вболівати за Shakhtar? Ну, якщо Shakhtar буде з кимось там грати в фіналі Ліги Чемпіонів за кордоном, це одна історія. А якщо Динамо грає в Києві, тут не потрібно будь-які питання задавати. Вже багато-багато років тільки за Динамо.
Коли, кри... Коли останнє кричали дуже сильно від матчу «Динамо»? Або від радості, або від горя?
Ну, я так не такий емоційний. Я пам'ятаю, колись був, коли мені було десь шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, ходив на матч і завжди, зараз вони, як вони називаються, ці групи,
Ліга чемпіонів, Ліга Європи.
фанати, фанати, ультрас.
А, Ультрас. Ультрас.
Зараз ультрас, тоді у нас така група була.
Ви були Ультрас.
Ну, тоді нас не, не, не називали ультрас, але після матчу всю ніч ми ходили по Києву і кричали «Динамо з Дніпра, Київ, Київ, ура! Или дайте мені що-нибудь». То у нас, у нас було багато таких е, прислів, які ми використовували. Ну і поліція нас ганяла. Міліція тоді була.
Вам більше подобається, коли футбол йде в пас, технічний футбол, чи більше все-таки як спортсмен, ну, який пов'язаний з єдиноборством, коли рубка на полі, як сьогодні була в другому таймі?
Дійсно, коли напруга, тоді цікаво дивитись. І всі приходять на стадіон подивитись напружену гру. А перший тайм можна було заснути.
Якщо Олександр Хацкевич після невдалого матчу запросить вас до роздягальні «Динамо» в якості, ну, такого тренера-консультанта, скажімо так, ви допоможете?
Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі психологічну допомогу футболістам «Динамо».
Тобто краще перед е, грою зустрітись і сказати: хлопці, ми повинні виграти. Якщо ні, <laughs> це жарт. Я переконаний, що всі хлопці дуже добре мотивовані і грають на повну.
Дякую вам. Спасибі. До побачення. Флеш-інтерв'ю, якого ви точно не чекали, але я сподіваюся, воно вам сподобалося. Мер Києва і людина, яка готова мотивувати футболістів київського «Динамо», так що як мінімум у Олега Лужного з'явився непоганий конкурент. Давайте ще раз подивимося момент з Мораєсом. Ми його так толком і не дивились. Нас перервав абсолютний чемпіон світу. Ну, таке трапляється не так довго. Момент, який вартий був того, щоб дивитися до закінчення матчу, чекати до закінчення матчу. Все це почалося з того, що центром, це через центр захисту футболісти Шахтаря пройшли, як вони неодноразово робили це сьогодні. Всі найнебезпечніші моменти Шахтаря пройшли через центр оборони. Бурда зачепив Дентіньо, і Мораєс ударив так, що Денис Бойко вгадав напрям польоту м'яча і достатньо впевнено відбив цей м'яч. Причому відбив так, що розпочав свою атаку і почав ще там кричати на Мораєса, так що Мораєс <laughs> просто знаєш, розсміявся від цього крику. Насправді, як ми вже казали в трансляції, що цей кадр навіки, кадр, момент, Момент навіки. І <laughs> Бойко ще й продовжив там е, різні жести на адресу Жуніора Мораеса. Насправді не тільки Бойко, а й в підтрибунному приміщенні застав, як Віталій Буяльський не надто привітно поспілкувався з Жуніором Мораєсом. Власне, то був не скільки спілкування, а викрики, обмін викриками, і де Мораєс був аутсайдером в тому обміну викриками. Якщо, якщо коротко говорити, то Жуніор Мораєс перейшов, продав «Динамо» на користь «Шахтаря». Оце, оце була така коротка культурна версія того, що я почув у підтрибунному приміщенні. Ну, зараз, в принципі, футболісти тільки починають виходити. Віталій Миколенко спілкується, досі от Ігор Михайлович Суркіс, президент «Динамо». Можливо, Тамаш Кадар підійде до нас на кілька слів, але дуже поспішає угорський захисник. Він сьогодні теж поспішав за нападниками суперників, він сьогодні непогано відпрацював, попри те, що його багато критикували за минулі помилки в минулих матчах. Кадар сьогодні окей, як і інші футболісти київського «Динамо» в захисті, в основному, крім декількох моментів, коли не пропустили суперників по центру поля. Е, Попрошу зараз оператора ще раз показати все, що відбувається. І, ну, надзвичайно завжди цікаво, от Ігор Суркіс, давно він не з'являвся на публіці, тому досить довго так відбувається спілкування з ним, досить довго його тримають. І, можливо, нам зараз підійде Сергій Пейчев, розповість хайлайти коротко. Тебе не було хвилин сорок, як мені здається, ти так довго спілкувався з президентом «Динамо». Ну, давай, видавай.
Давно з ним не говорили, я йому сказав, що він почав рідше спускатися, менше з нами говорить. Він сказав, що я завжди спускаюся, це неправда.
Це, це ми не підходимо, так?
<laughs> Да, я йому, я сказав, що ми завжди хочемо з ним говорити. Ну, він дав багато цікавої інформації, дав про Соля таку цікаву фразу, запам'ятав, що це трагедія, що з ним сталося, тому що вони на нього дуже розраховували. Дуже важко його було умовити переїхати в «Динамо», що зараз взагалі велика проблема, ніхто не хоче їхати. І навіть Соль, Нідерланди, нібито чемпіонат не, не топ.
Депена. Говори за Депену.
Е, Депена говорив,
Чи ми поки не будемо розкривати цих секретів до недільного ефіру?
можемо коротенько сказати, він каже, що йому поки що важко його оцінити, з ним короткий контракт дуже, вони подивляться, так, так, ні, ні, і в принципі там розмова коротка.
Ну, сьогодні більше так-так. Сьогодні більше так-так.
Я більше почув плюсів про Цитаїшвілі, дуже сподобався Ігор Михайлович Цитаїшвілі, от його розхвалював, ну і, звісно, Циганкова сказав, що зараз він топ, топ, топ. Оце, оце цитата, що зараз Циганков топ, і він Перейде, ну, давай так, для профутболу лишим, скажімо, по схожій схемі, як Ярмоленко. Лише, лише в топовий якийсь клуб.
Окей. Цю, цю, цю схему ми знаємо.
Далі мовчу.
Давай, твоя черга розповідати щось, а я пішов, може, когось знайду, приведу на включення.
Про що ти ж розповів, хоч скажи.
Я поспілкувався з мером Києва і Віталієм Кличком.
<laughs> О, я так хотів.
Я коли запитав, а за кого ви вболівали, я побачив цей погляд і думаю, що це може було неправильне питання. Я кажу, як за кого? <laughs> Я так... Коротше кажучи, спілкування пройшло нормально.
Ну це ж дві київські команди наразі. Проживають в місті Київ.
Микит.
Народ, трошки розкажу вам про ще, що говорили з Ігорем Михайловичем. Він розкрив дуже там насправді багато тем про футболі. Про це обов'язково будемо вам насправді багато говорити, тому що там піднялись фактично всі теми сезону, і Челсі, і Циганков, Пена, всі новачки, прогрес молодих футболістів. Ну і, напевно, цікавіше, найцікавіше це доля Олександра Хацкевича. Що буде з ним по завершенні цього сезону, і у нас пряма, пряма відповідь якраз є. Там зараз е- Володимир Звєров вмовляє футболістів. Найкращий воротар. Денис Бойко, один з героїв цього матчу. Денис, добрий день. Хочемо вам показати ваш пенальті, щоб ви прокоментували, як так можна зробити і що ви кричали Жуніору Мораєсу після цього пенальті.
Сейчас молчать надо или отвечать?
Щас що можна.
Да ничего, ну, во-первых, я не знаю, был или не был пенальти, это уже такое. Судья поставил. М, Ну, в первую очередь, наверное, большое спасибо тренерскому штабу, который, с которым мы разбираем.
Ти знав, куди буде бити Мораєс, так?
Ну, я предполагал, и у нас есть анализ и с э, Михаилом Леонидовичем Михайловым, и с тренерским штабом, в принципе, мы постоянно разбираем, постоянно э, готовимся к каждому матчу. Поэтому, в принципе, ну, моя задача была э, заставить, наверное, его пробить в тот угол, потому что он до этого бил в тот угол. Ну, не знаю, выручил.
Як ти застав? Ти якось стаєш, показуєш.
Да ну не, ну вон, вон, все видно на картинке. Все на картинке видно, там уже. Это уже история.
Дивись, видно все, але чути не все. Що ти кричав Жуніору Мораєсу? Того, що можна.
Это, это останется тоже в истории.
Це були вульгарні слова, чи це було?
Это останется в истории. Все, игра закончилась. К сожалению, у нас результат неудовлетворительный для нас, поэтому, ну, будем стараться в следующих играх э, добиваться максимума и надеяться на то, что в нашем чемпионате еще есть команды, которые способны отобрать очки у «Шахтера».
Скажи, з Мораєсом, що був за конфлікт? Тут ми виходили, тут кричали ваші футболісти.
Да я не хочу вообще о Мораесе говорить. Давайте о «Динамо» поговорим. Смысл говорить о Мораесе?
Дивись, пенальті ти нам не розкладаєш, свої секрети не розказуєш, про Мораєса не хочеш.
Это можете у тренера спросить, э, вратарей нашего. Про Мораеса нет смысла разговаривать. Я вообще не вижу смысла разговаривать по поводу Мораеса. Спросите лучше по, по поводу Депена. Сегодня у нас дебютировал. Молодец парень, старался, работал. Поздравляю его.
Вите Цыганкову хочу пожелать, может, этот мой отбитый пенальти, он выиграет гонку бомбардиров. А так, насчет, по поводу «Shakhtar» вообще не хочу говорить.
Цітаішвілі, як тобі дуже сподобався, як він вийшов, дуже сміливо.
Молодец, э, парень тоже молодец, старается, работает на тренировках, э, старается, выходит в каждом матче, когда выходит, старается доказывать э, на поле своими действиями, своими игрой, показывать, что он э, достоин выходить, играть за киевское «Динамо». Хочу ему пожелать, чтобы он в таком же духе продолжал и, э, как это бывает часто у молодых футболистов, чтобы не было у него звездной болезни, чтобы где-то там пару игр хороших сыграл и немножко не взлетел. Поэтому он, я думаю, умный парень и все прекрасно понимает, поэтому для него это тоже очень важно. Ну, так.
Ігор Михайлович заходив, що вам сказав?
Ничего особого, он больше с тренерами разговаривал. Я не слышу.
Він якийсь дуже спокійний був.
Ну, это у него спросите.
Вже, вже питали. Брати Клички до вас заходили, спокійно все поводили?
Да. Тоже, да, спокойно.
Що сказали, що побажали? Вони за вас вболівали, казали сьогодні.
Ну, спасибо им большое, очень приятно. Подошли к каждому, пожали руку. Я думаю, для многих э, ребят это они впервые, наверное, вживую видят легенд бокса и таких людей легендарных, в принципе. Каждому пожали руку, очень приятно. Мне в том числе, и, я думаю, каждому из наших футболистов, потому что у нас очень много молодежи, для которой, наверное, это тоже какой-то определенный стимул и, может быть, толчок э, к чему-то, потому что, ну, еще раз повторюсь, не каждый день ты встречаешь и здороваешься с таким человеком, как э, Кличко, поэтому очень приятно, спасибо им за поддержку.
Дякую вам, тисну вашу фартову руку сьогодні.
Спасибо.
<laughs> До зустрічі, до кращих матчів. Денис Бойко, ось так, його найсвіжіші емоції. Бачу, наші колеги так само пишуть Віталія Буяльського. Віталія Буяльського там була така цікава перепалка з Жуніором Мораєсом, коли спускалися футболісти ось туди в підтрибунку, там такий справжній скандал між ними був, кричали <laughs> не зовсім літературні слова, не ті, які можна говорити в прямому ефірі, але скандал справді був, чесно скажу, за останні років п'ять, напевно, ось подібних розмов ось тут, на цьому стадіоні не чув, щоб так футболісти конфліктували між собою. Насправді було дуже, дуже-дуже спекотно, дуже гаряче. Я думаю, що Віталій Буяльський нашим колегам розповідає в профутболі повну версію, чому так Буяльський завівся, чому ось так говорив він з Мораєсом. І Мораєс, в свою чергу, так само. Мораєс, який зараз в інтерв'ю уникає, який поки що так випав із інформаційного простору.
Мораєс, який може трошки і збірній України нашкодити, якщо все ж таки зарахують нам технічні поразки. Тому зараз така пішла негативна трішки смуга для цього футболіста. Зараз і пенальті не забив. Тому <laughs> дуже все ж таки цікаво, що, що і чому Віталій Буяльський так сказав про, про Жуніора Мораєса, і той так само відповідав, ну розумієте, в дуже схожому стилі. Ну і Карлос Де Пена так само в профутболі, гравець, який сьогодні, ну, непогано, чесно кажучи, зіграв, я гірше очікував від Де Пени. Вистачило його на хвилин так п'ятдесят п'ять шістдесят, потім помітно, що справді втомився, спробував кілька разів пробивати, в другому таймі активність суттєво його впала. Фізика трішки підводить, але помітно, що непогано біжить і подачі, удари, в принципі, те, чому Де Пену якраз сюди і брали. Але поки що це ось такий перший поєдинок, лише вмикається Де Пена, і потрібно так само спостерігати його на фоні інших команд, на фоні команд, які будуть абсолютно грати від оборони, коли не буде простору. Так само в попередньому матчі, раніше Т Т, коли перший свій матч зіграв з Зорею, він був фактично <laughs> суперфутболіст, обігрував, робив все, що хотів. Проти Дніпра один була інша ситуація, не було простору, не було куди вбігати, не було вільних зон, і там в Т Т почались проблеми. Я думаю, що в Де Пени може бути насправді ось така схожа ситуація, коли не так багато йому будуть дозволяти на футбольному полі. Ось, наприклад, бачимо моменти ще сьогоднішнього матчу. Хороші атаки Шахтаря. Ну і тут <laughs> бачимо нерви і до Віталія Романа. До речі, про нього Ігор Суркіс так само згадував, розкритикував нещадно арбітра, це все почуєте обов'язково в профутболі. І сказав, що арбітр фактично матч зіпсував максимально. Це момент, коли Дентіньо, який вийшов на заміну, знову став джокером, заробив пенальті. Бурда так руку поклав і зачепив за плече, розкрутив футболіста. Дентіньо оцінив дуже добре швидко цю ситуацію, зрозумів, що треба просто падати, заробляти пенальті, він це і зробив. І які можуть бути насправді питання до Дентіньо, він зробив все абсолютно так, як міг. Ну і далі Денис Бойко, ви самі все чули, Денис Бойко, який не розкриває свої секрети, як він бере ці пенальті, але прекрасно, що цікаво в цьому моменті, що і Мораєс знає Бойка, який кут пробивати, і Бойко так само чудово знає, як потрібно реагувати в тій чи іншій ситуації. Чекаємо ще на футболістів «Динамо». Зараз Пена там <laughs> дуже довге інтерв'ю дає Володимиру Звєрову. І думаю, Володимир поділиться так само з нами якоюсь останньою інформацією. Ну, так само чекаю на ваші запитання, що вас цікавить. Будемо запитувати. Ну, найбільше мене, чесно, навіть цікавить не Карлос Де Пена, а Віталій Буяльський, який вже дуже довго там інтерв'ю роздає. І там я відчуваю, що справді може бути щось таке вогняне, тому що тут реально пожежа була в Після того, як матч завершився, ось найцікавіше, на жаль, було не на полі, а в підтрибунці те, що ви не побачили, але я думаю, що в профутболі в неділю в двадцять третій нуль нуль все, все буде для вас в повній мірі розказано. Справді там буде дуже цікаво, тому що конфлікт був з Мораєсом і Динамо, зараз нібито трішки ситуація заспокоїлась, і в збірні футболісти нормально спілкувались, абсолютно адекватно на тренуваннях розмовляли, не знаю, чи віталися за руки, ніхто нікого не перевіряв, але нормальне було спілкування. Зараз знову бачимо, що матч, який Мораєс міг вирішити, і все ж таки от сталося так дуже-дуже неприємно наприкінці матчу, напевно, і для Мораєса, і для футболістів «Динамо». Роман Куплевацький спілкувався у нас з Віталієм Буяльським. Роман, давай тільки не в свій мікрофон, а в мій. <laughs> Ти молодець, ти з мікрофоном прийшов. Віталій Буяльський після матчу, не знаю, чи ти чув, дуже так жорстко з Мораєсом поговорив, що він тобі сказав, те, що можна сказати дозовано.
Те, що можна сказати, що він лицемірна людина, якщо іншими словами. Він трошки це округлив, кути прибрав гострі, але сказав, що він просто продався, грубо кажучи. Отак.
Ну, все гостро. Мораєс, я так розумію, нічого не сказав, Мораєс втік.
Ну, Мораеса ми не бачили, тому ми не можемо сказати точно, що він мав на увазі, але в підтрибунці сто-, сталася дуже жорстка бесіда між ним, Денисом Бойком і Буяльським.
Це ми чули. Буяльський, скаже, злий, тому що Бойко ось так взагалі не захотів говорити ні про що, дуже спокійно, як Буяльський.
Буяльський нормально відреагував, підійшов, дав розгорнутий коментар і по матчу, і по цій ситуації з Мораесом. І він, видно, що злий на те, що команді не вдасться, скоріше за все, стати чемпіоном. Прям бажання виграти чемпіонат є, і це от видно у кожного динамівця, до якого підходиш і намагаєшся взяти в нього коментар.
Роман, ми тобі дякуємо. Дякуємо за, за, за інсайдик, який приїхав.
Дякуємо і вам.
Ну і так само Володимир Звєров. Я думаю, він до нас приєднається. Романе, можете його покликати. <laughs> Цікаво, дуже що сказав і Карлос Депена, можливо, розповів про свій дебют так само розгорнутіше. Володимире, ви втекли з прямого ефіру, не хочете працювати?
Знаєш, от яка...
Ні, ви можете сальдо заїхати.
<laughs> Так, сальдо.
Вов, Вов, скажи, що сказав Пена про свій перший матч, що такого цікавого?
Е, сказав, що він не delighted, але happy. Тобто не задоволений, суперзадоволений, а в принципі щасливий.
Я на англійську ходжу.
Але в принципі щасливий, це я так сходу перекладаю, тим, що грає за Динамо Київ. Е, на питання, чи, чи Shakhtar для нього опонент, чи ворог. Е, він сказав, що я грав багато дербі в Уругваї, і там були теж гарячі дербі, і я жодну з команд суперників я не міг назвати ворогом. Але от опоненти, ми з ним рубаємося. Так, він багато чого говорив про футболі, все почуєте. В принципі, він задоволений тим, як, тим, як він зіграв.
Та він завжди задоволений.
Ну, але сьогодні ми, ну, давайте покладемо руку на серце, ми не чекали, так, що Карлос Де Пена так от увілється в сьогоднішню не супергру, але ну, він не був сьогодні найгірший.
А он Жуніор Мораєс виходить, проігнорив усіх наших журналістів. Жуніор Мораєс, <laughs> на жаль, останнім часом в своєму класичному стилі, хоча дуже звикли, що він постійно йде на контакт, що він абсолютно адекватно в цьому плані себе поводить. Останнім часом Мораєс абсолютно уникає цього спілкування. Ну і тут питання до нього, не знаю, до клубу, можливо, до кого ще.
Ну, е- поговорили ми з футбольним клубом «Shakhtar», з представником футбольного клубу «Shakhtar», що футболісти підходили на інтерв'ю, і от був Сергій Болбат, був Пауло Фонсека, і інших ми поки що не побачили.
Був Кличко. <laughs>
Був Віталій Кличко, я бачу, тебе болить, що не ти поспілкувався з мером Києва, але ти можеш завжди акредитуватися в К М Д А.
Та я хотів.
Ми тобі дозволимо, випишемо тобі акредитацію в К М Д А, ти поїдеш, проведеш сесійний тиждень. Все.
Тиждень, тиждень пропав, <laughs> хотів так поговорити з Кличком.
Там фракції, вивчиш оці всі фракції, бю-, бюлетень, там позачергове голосування.
Е.
Тим більше, що зараз це актуально.
Я так розумію, вже більшість футболістів вийшло, так? Хто ще лишився?
Е, ну, нібито все. Нібито все, і ми можемо закруглятися.
Тоді ми будемо прощатися.
Дивіться, головне, для чого ми тут з вами були, подивитись момент е, Бойко Мораес, <laughs> написати Кличка.
Записати Кличка.
Сподіваюсь, що вам це сподобалося, і пишіть нам позитивне, негативне.
Пишіть нам коментарі і пишіть, що, як ви думаєте, що Буяльський сказав Мораєсу. Про футболі буде один з варіантів, але хотілося б так само ваші варіанти, але культурні, культурні.
Футбольному, ми в футбольному на голову зробимо цей варіант обов'язково.
І запросимо Буяльського.
Все. Всім дякуємо за ефір, всім гарних подальших ефірів.
Все, друзі, дякую, що ви були з нами ці три з половиною години.
До побачення.
До зустрічі.